Служба безпеки України та Національна поліція протягом доби затримали чотирьох ворожих агентів, які на замовлення російських спецслужб організували терористичний акт у Миколаєві чотирнадцятого лютого.
Зібрана відповідна доказова база і повністю задокументовано їхній зв'язок із ворогом. Тоді рашисти використали мешканку Полтавщини, щоб підірвати її разом з вибухівкою поблизу кафе у центрі Миколаєва. Унаслідок події жінка і троє військових загинули на місці, ще семеро осіб отримали поранення різного ступеня тяжкості.
Причетними виявили четверо неповнолітніх мешканців Полтавського району, яких окупанти завербували через телеграм-канали, обіцяючи легкі гроші. Підлітки самостійно виготовили вибуховий пристрій, після чого передали його жінці, яка вирушила до Миколаєва. Як тільки вона наблизилася до групи військових, російські спецслужби дистанційно активували вибухівку через дзвінок на телефон.
В обмін на обіцянку швидкого заробітку з Р Ф жінка приїхала до Миколаєва, щоб нібито передати сумку з грошима місцевому жителю. Не здогадуючись, що у неї в руках замаскована вибухівка, вона підійшла до паркувального майданчика біля кафе, де стояла група українських військових. Як тільки жінка наблизилася до них, російські спецслужбісти дистанційно активували С В П через виклик на мобільний телефон.
Зловмисники намагалися сховатися, але їх затримали правоохоронці за місцем проживання. Під час обшуків було вилучено мобільні телефони з доказами контактів із Еф Ес Бе, а також компоненти для виготовлення вибухівки.
Наразі чотирьом фігурантам повідомлено про підозру за частиною другою статті двадцять восьмої, частиною третьою статті двісті п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України. Це терористичний акт, вчинений за попередньою змовою групою осіб, що призвів до загибелі людей. Зловмисники перебувають під вартою. Незважаючи на юний вік, їм загрожує довічне позбавлення волі.
Операцію провели співробітники Ес Бе У спільно з Національною поліцією та процесуального керівництва Миколаївської обласної прокуратури. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.